Доброго дня! Це відеоінструкція того, як виконати останню практичну роботу в цьому семестрі. Вже наближаються свята, тому ми цю практичну будемо якраз приурочити до Нового року, Різдва. Вам потрібно буде створити привітальну листівку. Створювати будемо її в вигляді презентації. У нас така тема, і оскільки скоро свята, ми об'єднаємо це все разом в маленьку презентацію. Вона буде складатися всього з двох, ну, максимум трьох слайдів, якщо забажаєте, але достатньо двох. Де можна виконати цю роботу? Якщо у вас є на комп'ютері, скажімо, Microsoft PowerPoint, така програма для роботи з презентаціями, ви можете використати її прямо на комп'ютері. А якщо на комп'ютері її немає, то з Play Market можна завантажити додаток. Він є повністю безкоштовним. Зараз його покажу, як завантажити. Відкриваємо Play Market, пишемо в пошуку M S PowerPoint. На екрані перший запит можете побачити, так? І у вас вийде ось такий додаточок Microsoft PowerPoint, так? І має бути написано Microsoft Corporation, так? Тобто компанія Microsoft створила цей додаток. В мене написано відкрито, оскільки я його вже завантажила, а ви натиснете «Встановити», його скачаєте і зможете з ним працювати. Він є безкоштовним і він навіть не потребує наявності інтернету. Це його великий плюс. І на телефоні або планшеті ви спокійно можете ним користуватись. І так, я відкриваю. У мене тут вже є раніше створені презентації, у вас тут буде порожньо. А якщо там написано «Увійти», десь зареєструватися, вам це нічого не потрібно. Ви скрізь натискаєте «Ні» і потрапляєте ось на такий екран, де вам потрібно, щоб створити нову презентацію, натиснути справа вгорі «Плюс». Ось це я і роблю. Далі ви потрапляєте на сторінку, де ви можете обрати тему вашої презентації або, якщо точніше, дизайн, тобто який зовнішній вигляд буде мати ваша презентація. Тут є декілька варіантів, можна обрати той, який вам подобається, пам'ятати, що ми створюємо новорічну листівку, тоді, можливо, відносно цього подивитися, що буде більш ніж підходящим. Так? Я, наприклад, оберу просто ось такий чорний фон, сітка називається дизайн, я його, на нього натискаю, і в мене створюється порожня презентація, нова. Я нагадую, що в нас презентація складається зі слайдів, це такі як аркуші, на яких ми розташовуємо текст, картинки різні, фото і всю іншу інформацію. Ось це перший слайд, він є таким титульним.
Зазвичай тут пишеться тема і автор презентації, але оскільки у нас такий нестандартний варіант, у нас іде презентація листівка, то тут ми не будемо писати тему і автора. Тут можна додати або картинку просто одну, або написати там з Новим роком, так, подумайте, що саме ви хочете відобразити. А я, наприклад, для цього обрала просто картинку з написом «З Новим роком та Різдвом». Тому, щоб її сюди додати, я перш ніж це зробити, видаляю ось ці ем, заголовки, які тут вже є. Так? Я натискаю на заголовок, потім натискаю на ножиці. Так, зараз, пробачте, в мене тут налаштування ось так, ножиці. Знову вибрала, натиснула на ножиці. І ось таким чином ви можете будь-який елемент з презентації видалити, якщо він є для вас зайвим. Все, в мене порожній слайд, я можу додавати картинку. Щоб це зробити, заздалегідь потрібно її завантажити з інтернету. Я запишу окреме відео інструкцію, як це зробити, щоб вам нагадати. А так, внизу натискаєте значок з таким зображенням картинки, і ви можете обрати те, що у вас є вже на вашому смартфоні. Так? Я ось, наприклад, оберу ось таку картинку. Після цього вона відкривається в режимі, де ви можете обрізати, наприклад, її обітнути, повернути, якщо це потрібно. Так? Для цього є всі значки. Якщо все влаштовує, натискаємо «Готово». І тоді вона з'являється на екрані і на вашому слайді. А тепер я можу її, збільшити її розмір, потягнувши за маркери, ось ці білі кружечки, так, ось таким чином. Я хочу її розташувати просто по центру. Ви можете будь-який об'єкт перетягувати, переставляти, і навіть ось тут, дивіться, за стрілку, ось цю кругленьку можна повернути вашу картинку, якщо ви цього бажаєте. Все, перший слайд в мене готовий. Я додаю тільки картинку. Тепер, щоб створити наступний слайд, справа натискаємо ось цей плюс. І в нас створюється новий слайд. Ось сюди я хочу додати текст з привітанням і картинку. Заголовок слайда я теж прибираю, а ось сюди я буду вставляти а, свій текст. Я його теж заздалегідь скопіювала. Так, зараз. Так, мабуть, в мене виникла помилочка, не зберігся мій текст, я його скопіювала, але, мабуть, щось пішло не так. Якщо буде така сама ситуація, дивіться, ви можете згорнути вашу презентацію і скопіювати ваш текст. Що ми робимо? Звернули, пішли.
Дивимось. Ось мені сподобався ось цей віршик, я його виділяю, тільки текст. Так, ось таким чином. І натискаю «Копіювати». Все, він в мене скопійований. Повертаюся до презентації. І ось тут його можу вставити тепер. Дивіться, що відбувається. У мене фон чорний і текст теж чорного кольору. А, тому начебто його майже і не видно. Щоб виправити таку ситуацію, вам потрібно змінити колір тексту. Для цього, виділивши ось це поле з тексту, натискаємо згори літеру А з олівцем. І тут у нас відкривається можливість редагувати текст. І, по-перше, я змінюю колір, щоб його побачити. Натискаю на колір шрифта, і в мене стає він біленьким. Так? Ось тут за стрілкою я можу обрати якраз білий колір. Так? Далі я хочу збільшити його, тому що текст зараз замалий, дев'ятнадцятий розмір всього. Я натискаю на, циф... на число дев'ятнадцять і обираю, наприклад, тридцять другий. Дивіться, він вже став великий, мені підходить. Також ще в мене, дивіться, біля кожного рядочка є такий кружечок, це називається список. Він, якби кожен рядок виділяє певним значком. Для даного вірша мені це не потрібно, тому щоб його прибрати, трішечки прокручуємо, і ось тут, бачите, маркери. Я натискаю, в мене вони зникають. Все. Тепер я можу розташувати свій текст так, як мені хочеться. Все, я його ось тут розташувала. З текстом роботу я закінчую. Я тепер хочу знову додати сюди ще одну картинку. Прибираю налаштування для тексту і знову натискаю «Додати картинку». Я обираю ось таку, натискаю «Готово», і вона в мене з'являється на моєму слайді. Я її розташовую, можна трішки по-іншому розташувати, наприклад, ось так. І все, моя листівка на цьому готова. Мені подобається такий варіант. Ви можете зробити інший дизайн, підібрати самостійно різні ем, тексти привітання, або ж самостійно написати, е, підібрати такі картинки, як ви бажаєте, і стільки, скільки хочете. Привітання, до речі, також часто розміщують на картинках, тому можна одразу взяти картинку, де є е, текст з привітанням, і просто її додати на слайд. Такий варіант теж підходить. Щоб подивитися, що у вас вийшло, ми можемо натиснути ось тут на галочку, так? І натиснути знизу «Розпочати презентацію». І тоді вона у вас розвертається, ви зможете подивитися всі ваші слайди. Так, ось таким чином. Переміщуючи, я можу подивитися, в мене є ось такий перший слайд і ось такий другий слайд. Все. Все зроблено.
Можна тепер вийти з цього режиму. Так, і єдине, що момент, дивіться, за замовчуванням файли такі називаються просто презентація. А ви можете написати ось тут, згори натиснувши на слово презентація, прибрати все і написати, що це у вас є листівка до Нового року. Ось так. Все. І у вас вона є збереженою на вашому смартфоні, телефоні. Вона вже збереглася, так? Дивіться, нею навіть можна поділитися, її можна зберегти. Це якщо натиснути на три крапки згори справа, є ось такі різні варіанти, так? Як ви можете, що ви можете з нею зробити, з презентацією. А, можна спробувати ось так поділитися у форматі пі ді еф, мене це теж влаштує, саме в такому форматі. Так? Ви можете вибрати після цього свій клас, так, і обрати завдання, так, до якого ви хочете додати. Або ж ви можете просто відкрити Classroom, своє завдання і прикріпити туди файл з вашою листівкою. Якщо не вийде прикріпити файл, то ви можете зробити фото екрану, такий скріншот, і прикріпити до завдання. Так мені теж підходить. Якщо якісь питання, пишіть в Classroom. Дякую за увагу!